Я вас вітаю! Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з двома виконавцями Анною та Ельзою, з якими ми створимо сніжинки та узори, покатаємося на ковзанах, створимо зимову казкову країну. Ми сьогодні з вами будемо складати алгоритми для двох цих виконавців, які будуть переміщуватися по льодовій арені. Значить, дивіться, той сайт, на який ви зайдете за посиланням, буде поділена, сторінка цього сайту буде поділена на три основні частини. Ліворуч ви бачите льодову арену з виконавцем. Якщо ви хочете збільшити цю льодову арену, наводимо вказівник миші на межу і, утримуючи ліву кнопочку миші, ось таким чином розтягуємо цю льодову арену. Далі, посеред екрану, ви бачите три команди, які вказані і які може виконувати виконавець. В даному випадку наша Ельза може рухатися вперед на 100 пікселів. Що таке піксель? Це маленький квадратик, і вона таким чином переміщується. Крім цього, ви ці параметри можете експериментувати і змінювати. Значить, крім цього, наша Ельза може повернути праворуч або, ви бачите, ліворуч на 90 градусів, тобто на прямий кут. Для того, щоб зрозуміти, я зараз вам відображу це за посиланням, і ми з вами побачимо, як Ельза буде повертати на 90 градусів. Ви бачите, що ось цей кут, це і є прямий кут, і Ельза, переміщуючи по льодовій арені, може повертатися. Градуси ви теж можете експериментувати і змінювати в залежності від того, що вам треба намалювати. Праворуч на екрані розміщена робоча область. Ось на цій робочій області ви будете складати ваші програми. Що таке програма? Це набір інструкцій, які вказують комп'ютеру, а в даному випадку нашій Ельзі або Анні, що саме вона має виконати. Значить, для того, щоб скласти нашу першу програму, ви маєте подивитися на нашій льодовій арені, що саме має намалювати Ельза. Ви бачите пряму. Значить, для того, щоб Ельза намалювала таку пряму, ми задаємо їй команду рухатися вперед на 100 пікселів. І можемо перевірити, що буде відбуватися при цьому. Натискаю на кнопочку «Запустити».
І ви бачите, що наша Ельза виконує команду і малює ось таку пряму. Крім цього, якщо ви захочете відобразити код, який було б написано на мові програмування, так, ми з вами використовуємо блокове кодування, використовуємо блоки, а програмісти вже пишуть такі коди мовою програмування, і ви їх можете відобразити і побачити. Значить, для того, щоб перейти на наступне завдання, ми натискаємо кнопочку «Продовжити». Крім цього, ви можете зверху, зараз воно перезавантажиться на другу головоломку, ви можете зверху побачити, що у вас зафарбований кружечок зелений. Це значить, що завдання виконано правильно. Для виконання другої головоломки ми знову з вами збільшуємо нашу льодову арену, нашу сцену, на якій працює Ельза і відпрацьовує наші команди. Значить, ми можемо побачити, що тут вам треба вже намалювати лінію першу, а друга лінія знаходиться під прямим кутом, тобто Ельзі треба буде повернути. Яким чином ми задаємо команду? Ми вказуємо Ельзі, підкріплюємо до блоку, коли гра починається, першу команду рухатися вперед на 100 пікселів. І далі ви бачите, що наша Ельза має повернути. Значить, ось тут в інструкціях, які теж у вас розміщуються на цій сторінці, ви можете побачити, що вам надана навіть підказочка. Нам знадобиться блок «Повернути». Так? Значить, утримуючи ліву кнопочку миші, ми підтягуємо блок «Повернути праворуч» на 90 градусів. І таким чином можемо запустити і подивитися, що буде відбуватися. В даному випадку вам є підказочка о тому, що ви використали усі необхідні типи блоків, але у неправильному порядку. Ну, дивіться, деякі інструкції, вони вказуються не зовсім точно. В даному випадку ви можете побачити, що однієї команди просто не вистачає. Яким чином ми це виправляємо? Ми беремо ту команду, яку має використати Ельза, і, утримуючи ліву кнопку миші, підтягуємо і перевіряємо, чи буде виконаний цей алгоритм тепер правильно. Натискаю «Скинути» і знову можу запустити. Таким чином ви можете перевірити. Не бійтеся робити помилки. Наприклад, ви вирішили, що Ельзі, крім цих команд, треба ще якусь команду використати. Ось ви її під'єднуєте. Запускаємо, дивимося. Ельза проходить лінії, так?
Нам навіть висвічується повідомлення, що нам вдалося виконати завдання. Ми виконали його, Ельза пройшла свій шлях, але можна було вирішити, використавши тільки 4 блоки. А ми, якщо з вами порахуємо, 1, 2, 3, 4, 5, в нас 5 блоків. В даному випадку в нас є зайва команда, і кружечок, який ось тут зверху ви бачите, він зафарбований не темно-зеленим кольором, а світло-зеленим. Це значить, є в вашій програмі неточності, в вашому складеному алгоритмі. Тому я зараз що роблю? Утримуючи ліву кнопку миші, я відтягую ось цю команду зайву, відпускаю, ви бачите, що виправляю таким чином помилку. Знову натискаємо «Скинути», знову запускаємо і перевіряємо, чи вдалося виконати це завдання. Крім цього, я зараз одразу перейду на четверте завдання. Ви можете побачити, зараз воно завантажується. Так, ви можете побачити, що вам надається ще одна коротенька інструкція, яку ви можете прослухати. Вона на англійській мові, але є субтитри, які можна спробувати прочитати. Так ось, про що йде мова? Ви бачите, що тут з'являється ще один блок. І цей блок називається блок повторення. Якщо ви бачите, що деякі команди повторюються неодноразово, то їх можна розмістити в блоці повторення. Я для цього зараз перейду на сайт з інформатики, і ми можемо подивитися ось на такий малюночок. Значить, перш за все, ви бачите, що блок повторення вказує кількість повторень тої команди, яка розміщена всередині цього блоку. Цей блок ще називається цикл. Тобто ті команди або одна команда, які будуть вказані в цьому блоці повторення, будуть повторюватися ту кількість раз, які ви зазначили. Ось в даному випадку ми з вами можемо побачити, що тут в блоці повторення вказано декілька команд. Що це означає? Це означає, що в даному випадку Анна буде рухатися вперед на 100 пікселів і буде потім повертати праворуч на 90 градусів. Що буде Анна робити для того, щоб намалювати наступні лінії? Вона буде знову рухатися вперед і знову повертати на 90 градусів праворуч. Потім що вона буде робити? Вона буде знову рухатися вперед І знову повертати на 90 градусів. І таким чином їй треба намалювати всі сторони нашого квадрату. Якщо ви уважно порахуєте, скільки сторін в цьому квадраті, і, відповідно, скільки разів Анні треба повторити ось цю послідовність команд, рухатися вперед, повернути праворуч на 90 градусів, то ви зможете вказати, скільки разів їй треба повторити цю <clears throat> послідовність команд. Я зараз що роблю? Ну, ось я порахувала і вирішила, що їй треба 7 разів повторити цю послідовність команд. Що я роблю? Я запускаю і дивлюсь, що буде відбуватися. Що робить Анна? Анна зараз малює третю сторону, четверту сторону, п'яту, шосту, сьому. Чи треба було Анні повторно проходити деякі сторони? Мабуть, ні. Тому я бачу, що я неправильно вказала кількість повторень цієї послідовності команд. Я маю подумати, виправити помилку і знову виконати завдання. Значить, що стосується завдання 5 і 6, вони ускладнюються. Якщо ви розберетеся з завданням 4, то дослідити, що буде відбуватися при вказаних таких команд і заданих параметрах, вам буде це достатньо легко. Але для цього ви маєте досить уважно попрацювати з попереднім, четвертим завданням. І якщо ви помітили, то в даному випадку, в четвертому завданні, ті команди, які виконує Ельза, вони підсвічуються. Що ви можете побачити? Натискаю «Запустити», бачите, підсвічується ця команда. Потім ми бачимо, що Ельза повернула і знову рухається вперед, і знову повернула. Всі вказані команди підсвічуються. Те ж саме ви можете використати у своєму дослідженні в п'ятому і шостому завданні. Уважно слідкуйте, яку команду зараз виконує Ельза або Анна, і що треба виправити. Бажаю успіхів, чекаю на виконання вами завдання.